Всім привіт! Вітаю на каналі Colored Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд ці на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. На ще буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Коли цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має часу, бажання, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активувати дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Peugeot 5008. 13 рік, 190 пробігів, 1,6 дизель з автоматичною коробкою, 9300 гривень по вартості. Клімат-контроль, тканинний салон. Volkswagen Туран 14 рік, 249 пробігу, 1,6 дизель, механіка, 7, 11500 по вартості. Так, комбінований салон більше схоже на чохли Скоріше все, що так і є. Кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч Volkswagen Turan. Також старший брат, як сказав, та. значить, по вартості Це у нас 6 тисяч доларів, 9 рік модельний, 10-й, 238 пробігу, 1,4 бензин, механіка, обслужений автомобіль. Контакти видно. На легкосплавних дисках. З клімат контролем, до речі. Opel Zafira. 13 рік 170 пробігу, 1,6 бензин з автоматичною коробкою. 7 місць, ціна 10 тисяч доларів. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen c 4 Grand Picasso. 11 рік, 167 пробігу, 1,6 дизель з автоматичною коробкою, 6450 по вартості, контакти бачимо. Chevrolet Orlando. 11 рік 1.8 бензин, автоматична коробка, 123 пробіг, 9100 по вартості. Тканинний салон. Рено Сценік другого покоління. 2007 рік 254 пробігу, 2.0 бензин, механіка, Автомобіль Швейцарії, ціна 5600. Бачимо контакти. Світленький салончик, клімат, контроль присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen В комплектації матч. Це 15 рік, 27 пробігу, 1,6 дизель, механіка. Вартість 10500, бачимо контакти, покажу він код, кого цікавить. Кількість місць не знає, треба уточняти. Клімат-контроль, підігріва. Парктроніки. більше інформації уточнюйте. Zafira B. 11 рік, 1,7 дизель, 7,550 по вартості. Контакти бачимо. Гранд Сценік, автомобіль Швейцарії. 14, рік, 148 пробігу, 1,2 бензин на механіці. Обслужена машинка 8450 по вартості. Контакти бачимо. Комбінований салон. Більше інформації уточнюйте. Так, поруч Citroen це 3 Picasso. Так, по опису на жаль, нема нічого. Так, по опису, на жаль, нема нічого, але автомобіль знаходиться на майданчику постійного продажу. Автомобілів і отут контакти до адміністрації. Якщо когось цікавить, набирайте, вони вам все розкажуть по цьому автомобілю. Seat Altea XL, це 10 рік, 193 пробігу, 1,4 бензин, свіжопригнана без підфарбувань. Ціна 7500, бачимо контакти. Турбований тут двигун. Тканинний салончик, є фуркоп та Opel Zafira B. Десятий рік, 1,6 і бензин, механічна коробка, 7 місця на 6,300. Бачимо контакти. Тканинний салон на гарних дисках. Більше інформації уточніть у власника. Peugeot 5008. Так, Peugeot 11 рік, 164 рідного пробігу, 1,6 бензин, автоматична коробка. Коробка ISIN. Вартість автомобіля 8800. Обслужено, пишуть контакти, бачимо. Тканинний салон, клімат, контроль. Кого цікаво, телефонуйте. Opel Zafira. 11 рік, 216 пробігу. Оригінальний пишет 2.0 дизель, механіка з 7 місця на 9900. Бачимо контакти. Коричневий салончик, тканина. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Citroen C4 Grand Picasso в гарному кольорі. Недавно запитували, є такий варіант один. 14 рік, 273 пробігу, 1,6 дизель. Механічна коробка 7 місць ціна 9500. Бачимо контакти. Тут вже восьмиклапаний двигун покращений. Канинний салончик. Реально знайомі мають, дуже задоволені, дуже багато місця для сім'ї. Ось, Якщо цікавить ця машинка, телефонуйте, вам детально ще розкажуть. Zafira C, 13 рік, 184 пробі, його один і на механіці, повністю обслужена. Ціна 10900 доларів. Бачимо контакти. Канинний салон. З форкопом, парктроніками. Така машинка. Kia Carens. 2003 рік 135 пробіг. 1,8 бензин, автоматична коробка, 4950 по вартості. Тканинний салон